Коли організм зранку нагадує, що трохи переборщили, то почніть з води, бо алкоголь і важка їжа викликає зневоднення, а це загальна слабкість, головний біль. Тому склянка теплої води з лимоном допоможе навіть печінці. Та не тримайте шлунок порожнім. Ідеальний варіант – це легкий овочевий салат чи вівсянка, банан, яйце, а краще курячий бульйон для відновлення. Та рухайтесь. Легкі розминки чи прогулянки на свіжому повітрі дозволять активізувати обмін речовин, і організм легше очиститься від токсинів. Та вживайте більше цитрусових, там вітаміни для відновлення. Але й не забувайте про чаї: м'ята, імбир, ромашка. Вони знімуть нудоту і приборкають шлунок. Але уникайте алкоголю та кофеїну, бо це додаткове зневоднення, додаткове навантаження. Краще налаштуйтесь на приємні думки, не перенавантажуйте себе, дайте собі трохи часу та турботи про себе, бо організму потрібен час, щоб відновитись. Бережіть себе та починайте новий рік здоровими та щасливими.